Добрий день вам, люди добрі! Привіт, браття по змаганню! Щирі вам від нас вітання! Вас вітає команда Вижницького опорного ліцею імені Юрія Федьковича. Рій «Патріот»!
Мали Січ козацьку сильну, цінували волю вільну і Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Хлопці, з вами й ми, дівчата, нас хоч зовсім небагато, та козачками завжди у душі своїй були.
Ми під гаслом віковічним всі зростаєм, ідемо. Гасло вибрали на славу і по життю із ним ідемо.
Душу! Богу! Життя! Україні! Честь! Собі!
Наш девіз:
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Що, козаки, готові до бою?
Готові!
Разом до перемоги!
Ми діти перспективи, небайдужі, ми в акціях беремо участь дружньо, в мереживі турбот, подій, ми живемо для світлих дій. Є в ліцеї благодійний марафон.
Підтримуємо країну всі разом. Це зустрічі з військовими, це ярмарки, концерти благодійні. Плетемо сітки маскувальні і надійні.
Давайте, браття, візьмемо за руки за те, що маємо силу, і будемо славити козацьку науку, тоді ніхто нам не зламає крил.
Козаченьки вам радіє, навіть в небі сонце. В чому ж ваша сила сильна? Розкажіть нам, хлопці.
Я ройовий Михайло, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів України мати, як Петро, як Сагайдачний, я країні стану сином вдячним, перемогу на бою здобуду, та ще футболістом добрим буду.
Бравий я козак, воїн розумових баталій. Я построю силу на історичному полі, за це вклонюсь низенько батькам та власній долі. Як Мазепа гострий розум маю, а ще добре танцюю, на жаль, не співаю.
А якщо вже на Січ Запорізьку дівчат взяли, ми діти козацького народу, всім бо довели. Не лише гармати ворогів долали, було так спокон віків, красою підкоряли.
Так у чому ж наша джурівська сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки. Ми патріоти, молоде покоління, плекаєм пам'ять усі сумлінно. Тому ми захопились грою, яка гордо зветься Соколом Джурою. Ми за мир в країні неньці, героям слава! Слава Україні!
Кожна війна має своїх героїв. Комусь із них не судилося повернутися живими. Вони полягли на віки.
В одну мить яскраві кольори весняного дня стали тьмяними.
Уклін тобі, юначе золотий, який поклав життя за Україну, ти в грізний час для неї непростий, пішов на бій, як належить сину.
Не досміявся ти, не долюбив, не народив і не домріяв волю. Лиш 28 на світі ти прожив, та ці роки твоя й України доля.
Та незважаючи на це, ми будемо вірить, боротися, допоки стане сила. В серцях людських ніколи не загинуть герої, що свої розкрили крила.
Для нас ти герой, і всі, хто пішов із тобою, для тебе і слава, і воля уся.
Молилися вони тоді, тепер молитиметься кожен українець за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блаженний вічний вирій.
Розкрили, захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких. Душею тілом прикривав вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку.
Ніхто не відав і не знав, як буде сходити зоря ранкова. Із градів пущено вогневий пал, тебе настигло нагло і раптово.
Для нас ви герої, життя віддали двобою. Тепер янголи долі до Бога на крилах віднесли.
Я українець, це вже назавжди, горжусь я цим, згадаю не раз.
Несемо цей стяг український відважно, бо історія країни починається з кожного із нас.
Ми українці! Гордо кажемо вголос.
Ми з України!
Серце промовля.
Ми з України!
Де так щедро родить колос.
І синь небесну душу оживля!
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів. І мова твоя солов'їна й крилата, що світу покаже величний мотив. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Слава героям! Слава борцям за волю! Україні слава! Ми майбутнє України! Все для тебе, рідна!
До перемоги пліч-о-пліч будем ми йти, кожен з нас воїн на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся, всіх їх переживем.